Всіх вітаю! Мене звати Марина, і сьогодні ми разом з вами будемо говорити про ендогенну депресію або циклічна депресія, або циркулярна депресія. Взагалі термін ендогенна депресія нам уже говорить про біологічне походження розладу. Відповідно, ендогенна депресія – це емоційний розлад, що спричинений зміною рівня гормонів та нейромедіаторів, проявляється зниженим настроєм, загальмованим мисленням та уповільненням рухової активності. Ендогенна депресія має хронічний характер з періодичним загостренням, яке є самостійним, на нього не впливають події життя, але ось ці загострення, ось це загострення може збігатися з сезоном, наприклад, навесні. До найпоширеніших причин виникнення ендогенної депресії відносять перше – це генетична схильність, друге – це ендокринні патології, третє – це захворювання центральної нервової системи, четверте – це акцентуація характеру. Що стосовно акцентуації характеру, тут мається на увазі, що наша індивідуальна реакція на сильний, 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 сильний стрес провокує той факт, що потім вже будуть певні зміни в організмі, тобто порушення гормональної системи, порушення роботи нейромедіаторів. От. Відповідно, ризиком є якраз підвищена тривожність, занижена самооцінка, недовірливість, педантичність, підвищене відчуття відповідальності. При ендогенній депресії найхарактерніше це якраз дефіцит серотоніну, дофаміну та норадреналіну. Коли ми говоримо про дефіцит дофаміну, людина така от інертна, малоактивна, складно адаптуватися до стресової ситуації, складно самостійно знизити, та, тобто не вироб-, людині складно якось знизити цей рівень напруги, страху. Коли ми говоримо про дефіцит норадреналіну, взагалі норадреналін в народі – це гормон агресії. Так? От, коли стресова ситуація, він додатково до адреналіну виробляється, щоб знизити тривогу і ось агресію проявляти. Відповідно, коли ми говоримо про дефіцит норадреналіну, то там відбувається загальмована реакція, нервове напруження. От, коли ми говоримо про дефіцит серотоніну, то це провокує безсоння, плаксивість, емоційну нестабільність, погіршений, погіршений настрій, да, знижений настрій. При депресивному епізоді спостерігається туга, пригніченість, смуток, байдужість до людей, до подій, які раніше радували, які раніше приносили задоволення. Також спостерігається слабкість, порушення травлення, зменшення апетиту, запори, нудота, зменшення ваги, відсутність сексуального потягу, нездатність досягнути оргазму, щось давить, щось здавлює в області голови, шиї, грудної клітки, клітці, да, в грудній клітці. От. При розумовому гальмуванні спостерігається проблеми з пам'яттю, складно щось запам'ятати. Також складно сконцентруватися, повільно людина говорить. От, складно прийняти рішення, вона довго думає, що сказати, робить паузи між пропозиціями, стисло відповідає, коротко, стисло відповіді такі от у людини. Якщо робота людини пов'язана з когнітивною працею, то відповідно порушення когнітивних функцій вже помітні на ранніх етапах. Також спостерігається гіпобулія, тобто неспроможність, нездатність виконувати вольові дії в звичній кількості. Відповідно, людина довго налаштовується, довго себе вмовляє, щоб щось зробити. При моторній загальмованості такі от повільні рухи, тан-та-тан-тан-тан. На початку людина буде просто говорити, що давай щось перенесемо цю зустріч, давай туди не підемо. От, буде говорити, що просто мені сьогодні погано, тому я хочу на самоті в ліжку, не трогайте мене, будь ласка. Вже на пізніх етапах людина вже не буде приховувати свою симптоматику, вона вже буде більш яскрава ця симптоматика. Людина більшу частину дня буде проводити в ліжку в напівсонному стані. Також в складних випадках може спостерігатися заціпеніння, депресивний ступор, от, заціпеніння або депресивний ступор. Також рідко на фоні повного рухового гальмування може спостерігатися безконтрольний напад відчаю от, з моторною та псих... з моторним та психічним збудженням. Відповідно, ось це туди-сюди метушиться, там кричить, там плаче, там щось собі може щось різати. Тобто ось ці моменти самопошкодження. В складних випадках а, ендогенна депресія проявляється деперсоналізацією та дереалізацією бредоподібною симптоматикою. Ми трошки відійдемо від теми, щоб запам'ятати, щоб зрозуміти, що взагалі це таке деперсоналізація. Тобто для мене асоціація деперсона, де, де, де ця персона. Відповідно, деперсоналізація – це відчуження від своєї особистості, від свого я, від своєї персони. Так? От, дереалізація, у мене така от асоціація, де реалі, де, де ці реалії. Відповідно, людина при дереалізації буде відчувати, що все, що відбувається навколо, воно якесь нереалістичне. Повертаємось до симптоматики.
От. Ми будемо спостерігати в тяжких випадках, що людина відчуває ось це болісне відчуття відсутності емоцій, бажань, відчуває відчуженість, відчуває зміни особистості, відчуває, що все, що відбувається навколо, воно нереалістичне, це начебто сон. Відчуває, що такий довго тянеться цей час, цей час безкінечний. Також формується іпохондрія, формуються ідеї самознищення, самознищення, самозвинувачення. Майбутнє, воно не має ніяких перспектив, воно взагалі безнадійне. От, людина постійно знаходиться в своїх якихось думках, вона слабо реагує на те, що відбувається, да, на якусь інформацію ззовні. От, і виглядає ось такою відчуженою. От. При ендогенній депресії дуже характерно, найчастіше якраз є суїцидальні думки. Без лікування, без підтримки близьких ці суїцидальні думки провокують, звичайно, вони провокують вже спробу самогубства. Також без лікування у людини формується ірраціональні фобії з тривогою, занепокоєнням. От, основний зміст маячних ідей – це неминуче покарання, неминуча розплата, якась буде жахлива катастрофа, щось жахливе відбудеться, хтось а, помре, що зараз людина там захворіє, або вже вона хворіє, неминуче захворіє ось цією якоюсь серйозною хворобою, сильними муками, ось цей план суїциду, це все неминуче. От. Тривалий перебіг депресії провокує вже стійке зниження настрою, зниження рухової активності, зниження когнітивних функцій. Ендогенну депресію потрібно відрізняти від психогенної депресії. Обстеження проводить лікар-психіатр та медичний психолог. Додатково ще може рекомендуватися консультація у терапевта, невролога та ендокринолога. Вони будуть проводити свої додаткові лабораторні дослідження. Спочатку лікар буде спілкуватися з людиною, він дізнається анамнез, симптоми, як довго це все триває, чи залежить а, симптоми від доби та сезону, чи є чи відсутня психотравмуюча ситуація. В складних випадках ще поруч буде сидіти близька людина, яка буде доповнювати інформацію. При спілкуванні з психіатром, при спілкуванні з медичним психологом вони будуть спостерігати за особливостями поведінкової та емоційної реакції. Тобто людина буде млява, неактивна, повільна. При спілкуванні потрібно буде ще повторювати запитання, да, заохочувати її, щоб вона відповідала. Також ще використовуються опитувальники. Знову ж таки, у кожного спеціаліста свої опитувальники. В принципі, використовується Стандартизований багатофакторний метод дослідження особистості, може використовуватися шкала Гамільтона. Так як в основі ендогенної депресії лежить фізіологічні порушення, спочатку буде використовуватися медикаментозна терапія, яка підбирається індивідуально. От, вже коли ми побачимо, що людині стає краще, то буде використовуватися психотерапія, от, індивідуальна та додатково ще може бути групова психотерапія, в залежності від ситуації. От. Також ще використовують біологічну корекцію, це може бути лікування світлом, депривація сна, знову ж таки підбирається все індивідуально. В принципі, ендогенна депресія піддається медикаментозному лікуванню, тому при правильному і тривалому медикаментозному лікуванню, при дотриманні рекомендацій, при регулярній профілактиці рецидивів, прогноз сприятливий, так як ендогенна депресія, вона має в своїй основі якраз ось цей спадковий фактор, тому попередити її вкрай дуже складно, майже неможливо. От, відповідно, а, йдуть просто загальні рекомендації, щоб вести здоровий спосіб життя, от, десь там ходити, гуляти з друзями, побільше якихось приємних а, робити дій в своєму житті, да, приємна активність, а також менше вживати алкоголю і тому подібне, а, поменше нервуватись, поменше цих всіх стресових факторів, ну, намагатися їх якось до мінімуму звести. От, побільше робити те, що подобається. Ось тут головне, побільше робити те, що подобається, здоровий спосіб життя, рекомендації. На цьому в мене все. Дякую за увагу.